Гала-концерт до свята весни – це невід'ємна і тепла частина святкування Нового року. Цьогоріч, побувавши на репетиції, мене особливо зворушило відкриття спеціального вікна перекладу мовою жестів. Цей крок дозволив людям із вадами слуху також відчути радість родинного єднання, додавши святковому гамору справжнього людського тепла.
赠我温暖一杯月，也赠予我惋惜。赠我一场雨。
Водночас китайські історії виходять на світову арену. Фільм «Неча 2» посів п'яте місце в світовому рейтингу, тихо і переконливо доносячи культурну привабливість Китаю мовою кіно. Літо – пора подорожей і нових знайомств. Цього року минає 60 років із дня заснування Сіцанського автономного району. Мій сіцанський друг розповідав про місцеві зміни. Швидкісні автошляхи і залізниці зробили життя зручнішим і доступнішим. На ярмарку Всесвітнього фестивалю культури я зустрів друзів із різних країн. Біля українського стенду я придбав букет соняшників ручної роботи, символ тепла і надії. Осінь – це час підсумків, урожаю та взаємодії. Завдяки виставцям країна вітає партнерів з всього світу. У виставкових павільйонах поєднуються інтелектуальні технології та культурні креативні продукти. А між різними мовами, культурами відбудовуються мости співпраці.
Літий сніг – це теж гори золота і срібла. Харбін є яскравим підтвердженням цього вислову. Розвиток снігового туризму зробив місто одним із найпопулярніших зимових напрямків. У крижано-сніговому світі величезні сніговики з добродушним виглядом ніби розкривають обійми, вітаючи гостей з всіх куточків світу. Протягом року з півдня на північ мій щоденник зафіксував зміну пор року та динамічний розвиток Китаю.